Доброго вечора, доброго вечора всім. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу вам побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, ясного розуму, ясного ума, щирого серця, Божої благодаті, всього найкращого, що ви собі бажаєте, нехай воно здійснюється тільки найкращим і щасливим образом. Щоб стінання людські закінчувалися, щоб все у вас получалося, як ви бажаєте. Нехай ваші двері відкриваються, нехай ваші дороги відкриваються, нехай все тільки буде з Божою благодаттю і з Божою помощю. Всім військовим хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, ясного розуму, ясного ума. Нехай цілі досягаються, нехай мрії здійснюються, нехай все получається тільки, як ви бажаєте, нехай кулі минають вас, нехай щит над вами стоїть вгорі, спереді, ззаду, зліва, справа, під ногами. Нехай все буде тільки так, як ви забажаєте. Нехай це все жахіття завершиться і ви повернетеся до своїх рідних, до своїх мамів, до своїх дружин, до своїх дітей. Нехай наші вороги зникнуть з нашої землі і засяє українське сонце, і настане мир на нашій прекрасній землі. Усім доброго вечора. З чого сьогодні я хотіла почати наш ефір, тому що хто вже в мене в телеграмі, ви бачили, що я анонсувала ритуал на сімейне благополуччя, тому що зараз якийсь такий період пішов, що знов почалися якісь неприємності в сім'ях, досить багато скандалів, досить багато якихось недорозумінь в сім'ях. І тому також я хочу проговорити про сім'ю і також проговорити про жінок. В більшості мене дивляться жінки, в більшості я хочу поговорити про жінок, хто такі жінки і для чого вони потрібні. Також я про чоловіків також скажу. В більшості жінки, Бог дав жінку для Адама для чого? Щоб вона його підтримувала. Якщо розглядати повністю міфологію, взагалі, хто така жінка, жінка – це є берегиня, берегиня сім'ї, берегиня роду. Нас жінки помінялися з чоловіками ролями, взявши фемінізм в першу чергу, що я можу, я докажу і я буду робити те, що має робити чоловік. Чоловіки йдуть на задній план. Якщо говорити, то в більшості це можна і звинуватити трішки жінок в цих діяннях, тому що Якщо говорити про те, що хто виховує чоловіків, виховують чоловіків жінки. Хто в садочку виховує жінки, хто виховує в школі жінки. В більшості цим питанням займаються жінки. Як виховали чоловіка, хлопця, спочатку хлопчика, потім дитину, потім підлітка, потім чоловіка. І маємо те, що маємо, тому що неодноразово говориться про те, що чоловік має бути чоловіком, а жінка має бути жінкою. Жінка взяла на плечі всі обов'язки, чоловік, я не говорю про всіх чоловіків, тому що досить багато є сильних, мужніх чоловіків, які дійсно і також виховання жінок як хлопчиків, чоловіків, воно достатньо класне. Але є моменти, коли щось пішло, як то кажуть, не так. І що жінки потрібно робити з цим? Тому що ми одружуємося і обіцялося горе-море, а воно лежить з бутилкою пива і дивиться футбол. Ну, це я так утрирую. Тобто в більшості є такі моменти, коли чоловіки не хочуть нічого для жінки робити. Чому це виходить так? Тому що жінка не дає. Жінка має вдохновляти чоловіка, жінка має ощасливлювати чоловіка і казати завжди, що в нього получиться, він молодець, в нього все получиться. Тобто вдохновення має бути чоловіка. А в нас, виходить, проживають рік-два, ти дебіл, ти козел і ти нічого не досягнеш. Практично я оце споглядаю зараз отаке в парах. Чим більше жінка хвалить чоловіка, тим більше чоловік хоче зробити для жінки. Це не мною сказано, це є такий закон. Чим більше жінка дає жіночої енергії, тим більше в чоловіка виходить. Якщо ми будемо дивитися досить багатих людей, тобто ми зараз вам розкажу про папіків, вони беруть собі дівчаток. Да, вони платять кошти, да, це не є любов, але вона на нього як дивиться? Мусік, пусік, мій ти самий лучший, ти самий кращий, і в тебе все вийде. Для чого це вони роблять? Вони роблять для того, щоб в них надалі процвітав бізнес, щоб їм відкривалися дороги, і це все в нього получалося. Для того от ці папіки беруть собі таких дурненьких дівчаток за гроші. Та немає різниці, чи за гроші, чи не за гроші. Він бере жіночу енергію. Чи він платить їй за ту жіночу енергію, а жінка надає цю енергію. Також, якщо є розумні жінки, тобто Як можна сказати, коригуючи своїм чоловіком, чоловік досить багато може досягати. А так у нас виходить жінка, я і баба, і мужик, знаєте, в такому сенсі. Навіть я взагалі говорю про те, що можна з такого канделибного алкаша зробити прекрасного чоловіка, коли його почати хвалити. Тобто мотивувати. Мотивація має обов'язково бути. І таким чином стає зовсім так. До речі, ще також починають змагатися, хто кращий, хто більше заробив, хто більше досягнув. Цього в сім'ї не має бути. Також досить багато, якщо ми дивимося на те, що в мене свої кошти, в мене свої кошти. Має бути, фінанси мають бути в одній якійсь шкатулочці чи в сейфі, тому що це йде сімейний очаг. І коли в цей сімейний очаг двоє вкладаються, тоді у вас йде фінансовий приріст. Коли одно до лісу, до бісу, як то кажуть, якщо дивитися байки, то вони досить розумно, з них виводи можна робити. Знаєте, риба, щука і рак. Один тягне в свою сторону, другий в другу сторону, і в нас немає грошей, ми кредитів понабиралися. От причина в тому, чому немає грошей. Коли немає грошей, починаються сварки і скандали, тому що йде недостаток. Щоб цього не було, має бути у вас сімейний очаг ваших фінансів. Я не говорю про карманні гроші. Кошти мають бути завжди карманні, що в чоловіка, що в жінки. Але основа має бути в сімейному очагові. Не має бути суперничества, змагання, тому що ви маєте працювати як одне дзвіно, одна карусель, яка працює во благо сім'ї. Тоді буде толк. Коли ви починаєте змагатися і хто краще, що лучше, рахуйте, що цей шлюб, він приречений, на жаль. Також, до речі, хотіла ще сказати за мобільні телефони. Особистий простір. Який може бути особистий простір в мобільному телефоні? Наприклад, я візьму свою сім'ю, я не буду розказувати про когось, моя сім'я. Я приходжу, ставлю свій мобільний телефон, всі знають мій код, всі знають, як зайти, подивитися. Тобто це спосіб спілкування, це інструмент, але не особистий простір. Коли йде особистий простір, за цим особистим простором і заблокуванням там йдуть переписки, там йдуть фотографії і там досить багато всякої гадості має бути. Коли жінка чи чоловік хапаються за телефон і бояться, щоб половинка друга подивилася, там є зрада.
Це 95%, що там є зрада. Коли немає зради і коли людина чиста, вона завжди відкрита, тобто ти можеш користуватися моїм телефоном. У мене підходить малий, стоїть телефон, йому щось треба, я кажу, ти що там забув? Мені там треба дещо подивитися. Він дивиться. Заходить чоловік, то також щось в нього там в Ютубі йому треба подивитися, чи там в ШІ подивитися. Тобто це також я його телефон беру, це спосіб. Твій де телефон? Та десь в другій кімнаті мені потрібно позвонити. Все. Я можу тільки запитати, як названа людина в нього в телефонній книжці. Це без проблем робиться. Які про які, якщо ви створюєте сім'ю, який особистий простір? Особистий простір – це я з тобою, ми. Немає ти і я, а є тільки ми, наша сім'я. Тоді буде толк. А коли починають говорити про особисті кордони, особисті простори, то, вибачте мене, це не є сім'я. На жаль, це неправда і це якісь, ну якось так. Добренько, бо я щось дуже розпоясалася. Ще би розтолкувала і толкувала, ви це все добре, прекрасно і без мене знаєте, але деколи потрібно нагадати. Повністю з вами згідна, я согласна з вами, так і є. Коли закінчиться війна? Війна загалом завершиться до 30-го року. Мирну угоду мають підписати перші якісь документи, це цього року, але воно ще також перейде на 27-й рік. Ще будуть підписуватися у 27-му році, але вже можна сказати, що от якась тишина, то в цьому році ми будемо її бачити. А взагалі війна – це коли повернуться всі території України, окуповані до нас, до нашої неньки землі. Тоді це буде завершення війни. Тому ніякої дати закінчення немає, на жаль. Щоб сказати, там як там когось там 24 лютого завершиться війна, такої, на жаль, дати немає, тому що дуже багато окупованих територій, і ці території одні будуть документально відходити, до нас приєднуватися, другі будуть присоєдинятися самі самовільно. І тому от такі моменти. І тому, коли починають розказувати, там, в якому місяці, якого дня буде завершення війни, то це, на жаль, неправда, тому що чіткої дати завершення війни її немає. Трампоні доживе. До чого Трампоні доживе? Краматорськ дуже розб'ють. До речі, Краматорськ дуже сильно буде страждати. Ну, він не буде такий, як Бахмут, як Покровськ, але буде багато. Олечка, Владислава Зінченка виправдають, він винен. Він не винен. Ця дитина не винна, але, на жаль, буде якесь оправдання, але це не дуже скоро буде, на жаль. Розкажіть за переговори, коли вони вже домовляться. Я не бачу переговорів, це зараз не переговори йдуть, це технічні Каруселі йдуть, це не переговори ще йдуть. Коли припиниться бусифікація, на жаль, я не бачу зараз, щоб ця бусифікація завершувалася. Зеленський буде президентом, поки що буде. Другий термін він не виграє. Київ тривога. Ну, от я кажу, що про які перемовини ми ще зараз говоримо? Це тривога Одеса, це, напевно, вже вся Україна. Зараз будуть розказувати, що з Капустиного Яра Орешник летить. Господи Боже. Але Орешник не буде летіти, він не буде летіти на нас. Масово не буде. А яке сьогодні число? 17-го масове, в 20-х числах масове. Це, скоріш за все, вони будуть їхати на ті перемовини, і це вже знову будуть досить сильно. Я взагалі не хочу, щоб воно летіло. Я взагалі хочу миру і щастя для нашої України, для наших всіх людей, а не то, що летить. Бачите, світло покращилося, світло зараз знову будуть фігачити по станціях, будемо знову сидіти без світла. Я така взагалі в шокі, в нас не виключали цілий день світло. Якесь таке, знаєте, ходиш, аж тебе тіліпає. Як це не виключали? І так дивишся по телеграм-каналу, чи світло виключать, чи не виключать, який графік. А як? А що таке може бути, що світло є цілий день і цілу ніч? Бачите, я сьогодні в футболочці, квартира нагрілася тепленько, і кажу, я сьогодні навіть в обід я заснула. Тобто так якось тепло, добре зробилося. І думаю, це що, так насправді може бути? Я кажу, от представте собі зараз, щоб не матюкатися, до чого, який в нас психологічний стан зараз в людей. Я в шокі. Ну, це не наскільки нас загнати в таку піраміду Маслова, щоб ми от радувалися от тим світлом, що воно має бути, то тепло, яке воно має бути, що ми з'їли теплого супу. І це наскільки, слухайте, вже от воно не заздрість. Заздрити взагалі погана штука. Навіть в Біблії написано, що заздрити досить погано. А, до речі, я вже два ролика випустила за трансформацію людей і 3 дня, 3 дні ночі. І загалом я тако дивлюся на коментарі, можете зайти подивитися. Вона бреше, а коли воно буде? Якщо я там пояснюю, що у кожної людини буде по-різному, вони все рівно питаються, а коли буде? Якщо я говорю, що не буде такого, що от, я не знаю, чи там десь написано, там написано в Біблії, здається, що от настане день, настане період отакий, коли буде 3 дні і 3 ночі. Значить, це має бути в один день для всіх людей. Тобто закриються в будинках і будуть сидіти і таку жахіття бачити. І я потому думаю, знаєте, я не хочу ображати людей, нічого, знаєте, але загалом думаєш за такі моменти і загалом так стає страшно, що люди наскільки Не розвиваються, люди не хочуть нічого вчити, люди не хочуть думати. Навіть якщо ми, я кажу, я щось вчепилася до Біблії, навіть якщо сісти, почитати ту Біблію і проаналізувати, цього ніхто не робить, на жаль. Біблію переписали 100 раз. Переписали 100 раз, але там описано все рівно ці моменти вони є. Я загалом <clears throat> на рахунок християнства, хто зі мною, то всі знають моє ставлення до християнства, але Біблія, можу сказати, що це такий напутник життя християнина, і це християнин має по ньому жити, по цих канонах. Ну, там досить багато хороших речей є, з яких можна щось взяти і прийняти до свого життя. Хто ви по знаку зодіака, яка різниця? Я стрілець, все рівно мене не продивитеся. До речі, протрапляла на такий відеоролик, що одна езотерик розказувала, як в неї знайома, тобто, виходить, таролог почала проглядати людей сили в Тіктокові, і що з цією людиною зробилося? Получила по саме не балуй. Тобто навіть якщо брати цю людину в чистку, то вона не очиститься, тому що це йде покарання. Розкажіть про аскези. Аскези – це взагалом досить непогана штука йде. Аскеза, коли ви хочете щось собі надбати, тобто ви відмовляєтеся від деяких речей, тобто ви їх не робите. Одні в голод падають, другі від алкоголю відмовляються, від тютюну відмовляються, чи там від якихось деяких моментів, яких ви, наприклад, людина є, яка курить, щоб отак приблизно сказати вам. Вона відмовляється від цієї куріння, тобто я не буду курити цілий рік, але я хочу там, наприклад, купити це на слідуючий рік квартиру. Якщо людина витримує цю аскезу і вона дійсно дає таку клятву, що вона не буде курити цілий рік, можу сказати 80%, що це відбудеться з цією людиною. Но якщо людина провалить іспит, давши такий обіт аскези і його не дотримавшись, почнуться в людини досить великі проблеми. Тому я не знаю, в залежності від вашого психологічного стану, від вашої витримки, чи ви можете витримати таку аскезу. Те, що говорять там на місяць, на два, то це якісь такі. Я загалом, мені подобається, якщо аскеза, вона така довготривала, тому і такі моменти, вони дійсно є присутні.